Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто сімнадцятий рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску будемо забирати просто імбулічку, це GULLIT сто тринадцятого центрального півзахисника. А зараз, звичайно, відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів і дивимося: Хорватія, центральний півзахисник, Манчестер Сіті і рейтинг лише сто дев'ять. Пишіть, яких гравців з цієї події ви забирали, яких будете забирати. Мені це буде дуже-дуже цікаво прочитати. А зараз відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів другої події. З цієї події я буду забирати Гарінчу за тисячу пазлів. І дивимося, що нам тут випадає за три тисячі самоцвітів. І тут нас Аргентина, НАП і рейтинг, і рейтинг сто дев'ять. тридцять пазлів залітає. Зараз будемо відкривати ще. Зараз переходимо в обміни. Не забуваємо в обмінах щотижнево забирати дві з половиною тисячі самоцвітів за десять тисяч очків ліги. Забираємо дві з половиною тисячі самоцвітів. І зараз, звичайно, будемо переходити в додатковий час. В додатковому часі буде дуже-дуже цікаво. Я вам обіцяю. Щоденно я відкриваю тута по тисячу очків набори. Зараз покажу, які. Ось. І зараз відкриємо п'ять наборів. І дивимося, який рейтинг. І рейтинг низький, звичайно, лише сто шостий. Відкриваємо другий набір. В другому наборі, думаю, нам щось хороше випаде. І тут нічого хорошого. Забираємо сто восьмого. І відкриваємо третій набір. І дивимося, тут теж лише сто сьомий. Відкриваємо четвертий набір. Пізніше відкрию набір за десять тисяч. Тут нас, о, тут нас сто дев'ятий. Забираємо сто дев'ятого, це дві з половиною тисячі очків. Відкриваємо останній набір і дивимося, тут у нас лише сто восьмий. Забираємо сто восьмого. Переходимо, безкоштовний набір відкриваємо.
В безкоштовному наборі забираємо очки. Очки забрали. І зараз підемо, відкриємо паки. Звичайно, спочатку по п'ять тисяч. Надіємося, що будуть випадати пазли. Відкриваємо перший набір за п'ять тисяч. І тут нас лише гравці. Прикро, звичайно, але забираємо хоч сто дев'ятого. В другому наборі, думаю, будуть пазли. І тут нас, звичайно, забираємо сорок пазлів. І відкриваємо третій набір. Тут теж потрібно пазли. Відкриваємо. І що в нас в третьому наборі? І тут у нас нічого. Лише сто сьомий гравець якоїсь ще попередньої події. Тепер будемо відкривати. Мені цікаво. Відкрию за десять тисяч очків один наб-, один набір. Щоденно можна один набір. За п'ятнадцять тисяч не хочу відкривати. Тут сто восьмий по сто дванадцять може випад-, випасти. Рідко коли випаде сто тринадцятий. А ось відкриваємо пак за десять тисяч очків і дивимося. І тут Дьокереш. сто дванадцятий Дьокереш. Оце так випало. Це Дьокереш, я його обміняю назад на десять тисяч очків, бо в склад він мені не підійде, в нього дуже-дуже там слабі стати. Зараз переходимо ще раз в додатковий час. Дивимося, з додаткового часу все, що можна, повідкривали. Переходимо, будемо забирати інші нагороди. Заберемо всі нагороди Забіку. Дивимося, нагород Забіку я ще не забирав. Зараз забираю всі нагороди. Потім потрібно забрати нагороди з почти, звичайно. Забираємо всі. І тут, звичайно, випаде Дьокереш. Але в склад я його ставити не буду. Хто, пишіть в коментарях, можливо, ви хотіли, щоб я його поставив в склад. Але я думаю, буду міняти його назад на десять тисяч очків ліги. На десять тисяч очків додаткового часу. По статах Дьокереш мені не подобається сто дванадцятий. Зараз переходимо в мій склад. Дивимося мій склад. Переходимо Зараз переходимо, будемо міняти гравців. Зараз в першій події міняємо. сімсот тридцять ось пазлів у нас вже є. І сімсот сімдесят пазлів ще потрібно на GULLIT. На GULLIT сто тринадцятого. Закидуємо тільки непродаваємих гравців. Скільки там триста пазлів вже є. Потроху зараз назбираємо, ще гравці залишаться. Пізніше, може, ще якогось гравця там заберу хоча б пазлів за вісімсот, якщо назбираю ще за тиждень. Закидуємо шістсот, потрібно сімсот сімдесят пазлів, шістсот сорок. Пишіть в коментарях, хто забирав GULLIT, як він вам по грі. GULLIT я вважаю найкращим центральним півзахисником в цій грі. Кращого, думаю, що немає. Мені саме більше подобається це GULLIT і Зідан з центральних півзахисників. Так, сімсот сімдесят пазлів обмінюємо. І зараз в півтори тисячі пазлів у нас є. Зараз перейдемо в другу подію. Закинемо тут всіх гравців. Бачите, тут мені випадав за, навіть за три тисячі самоцвітів. Це гравець сто одинадцятий за сто двадцять пазлів. Доволі було непогано такий екран побачити. І зараз тут закидуємо просто всіх. шістсот п'ятдесят пазлів є. сто пазлів давали за завдання. Та матчі потрібно було проходити. І сімсот п'ятдесят пазлів є. І двісті п'ятдесят пазлів не вистачає на Гарінчу. Пізніше, звичайно, дозбираю. Переходимо, звичайно, в подію. І тут переходимо, звичайно, в галерею. І тут ми шукаємо GULLIT. Зараз покажу вам, які гравці четвертої неділі. Квару можна би було забрати. тисячу двісті п'ятдесят пазлів. Але, звичайно, я хочу забрати GULLIT. Квари теж стати доволі непогані, я би скажу. Швидкість сто сорок один. Там ще його би качнути, було би теж просто імбулечка. Так, GULLIT у нас знаходиться в другої неділі. Переходимо в другу неділю. І ось він вам, GULLIT. Півтори тисячі пазлів. Звичайно, Беремо ці, викидаємо, пів... не викидаємо, а обмінюємо на GULLIT, звичайно. І це Нідерланди, центральний півзахисник, кумир. І бачите, який красень GULLIT. GULLIT ми забрали. Зараз будемо, звичайно, ставити його в склад. Переходимо в мій склад. Мені, звичайно, потрібно буде міняти Зідана сто одинадцятого рейтинга, як бачите. Він доволі був теж непоганий. Паси в нього були просто бомба. Зараз GULLIT ми будемо, звичайно, качати на золоті ранги. Очків для рангів в мене дуже-дуже багато. Як бачите, більше, ніж п'ятдесят тисяч. Зелений ранг є. Звичайно, качаємо на золотий. І тут у нас синій ранг. І далі буде фіолетовий. Дуже не вистачає ваших коментарів. Дуже-дуже хочу вийти на монетизацію. Передивляйтеся мої попередні відео. Дуже не вистачає часів перегляду. За це вам я буду дуже-дуже вдячний і буду для вас робити цікавий контент. Ну, мені потрібна ваша підтримка. Ваші лайки під відео і ваші, звичайно, перегляди до кінця і перегляди моїх попередніх відео. Зараз будемо, знаходимо в мене ще сто дев'ятий GULLIT був старий. Зараз з нього будемо перекидувати очки тренувань. Перекидуємо очки тренувань. За тисячу шістсот очків переносу тренувань. Тренування ми перекинули. Зараз потрібно ще буде йому качнути, звичайно, навики. В наступному відео може вийде зробити сто вісімнадцятий рейтинг, не знаю. Буду, звичайно, старатися для вас робити цікавий контент. Так, перву позицію на два ми качнули. Тепер потрібно качнути другу позицію на два. І там потрібно щось буде вибирати. А далі, думаю, буду вибирати, звичайно, дриблінг. Вибираємо дриблінг.
Зараз ще подивимося. Так, дивимося дриблінг. В дриблінгу там ловкість є, що мені дуже-дуже потрібно. Тут а, не так мені дуже подобається. Дриблінг, я вважаю, краще буде качнути. І тут, звичайно, ми бачите, які в GULLIT стати. Зараз тренування зайдемо, докачаємо його до тридцятого рівня. Як завжди, гравці шістдесят по сімдесят дев'ять закидуємо. Закидуємо гравців. тридцятий рівень тренування. Качаємо його. Качнули ми GULLIT. Зараз ще потрібно буде забрати нагороди з ліг. Я ще тут взагалі не забирав. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Ліга шукає активних гравців, хто буде грати турніри ліги. Так що дуже-дуже чекаю на вас в своїй лігі. Зараз приймаю от сто шістнадцятого рейтинга в лігу. Зараз так, переходимо в мій склад. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки під відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. І всім пока.